Отримав сьогодні ось такий конвектор. Замовляв на маркетплейсі Allo. дві тисячі ватт максимальна потужність. Три режими температурні: вісімсот ватт, тисяча двісті та два кіловати. Термостат є, дуже добре. Захист від перегріву, механічне регулювання температури. Зараз подивимося, який він. Я його вже дістав. Ось він, такий компактний. Розмірами п'ятдесят два на двадцять на тридцять вісім з половиною сантиметрів. В комплекті йшли отакі ножки в комплекті. Він напольний. Шурупчики такі, ножки там прикручуються. І інструкція з експлуатації. Зараз подивимось. Сам конвектор дуже легкий. Я не знаю, може кілограми два. Отакі. Ось такі ось. Таке регулювання. Перший режим, другий та третій. Перший вісімсот ватт, другий кіловат двісті і третій два кіловати. Дуже потужно. Мінімальна і максимальне регулювання температури. Термостат сам вимикає, коли нагріває до заданої температури. Зараз ми його перевіримо. Я тут підготував вже розетку. Зараз включимо. Так. Ну що? Так. Ось так, щоб було видно. Зараз вмикну на перше положення. Це у нас вісімсот ватт. Спробуємо. Дамо трошки температури. А так посерединки. Побачимо, як він. Вже пішло тепло. Вже гріє. Ось на такій відстані рука. Не видно. Зараз покажу. На отакий. І видно, ну і відчувається температура вже. Тепло. На другому це вже кіловат двісті. Добавляємо. Ну, все працює. Гарно. Три не буду давати. Навіщо? Слухайте, дуже швидко нагріває. Вимикаємо. Запаху, до речі, як, нов, як новий, вмикаєш зазвичай запах є. А тут його якби і нема. Безшумний.
Ну, дуже теплий. Гарний. Компактний, легкий. Для приміщення написано двадцять метрів квадратних. Ну, я не сумніваюся, тому що я тільки вмикнув, вже, вже тепло. Так що замовляйте. Дуже гарний. Зараз зими, які будуть, незрозуміло. На Алло він, до речі, зараз в акції. тисяча сто дев'яносто дев'ять замість тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже гарна ціна. Мені сподобався. Гарненький.